Мелодія почуттів від симфонічного оркестру. Напередодні святого Валентина музиканти обласної філармонії подарували слухачам романтичні композиції. У концертній програмі оптимістичні арії про емоції, почуття та кохання. Також, крім класичних творів, звучало музичне оформлення до відомих кінострічок, а також музика знаних зарубіжних гуртів.
Це саундтреки до кінофільму «Володар перстенів», до першої і третьої його частини. Це є фактично фантазія і парафраз на Beatles і на System of a Down. Зробив цю всю інструментовку Маник. І фактично ізюминка цієї програми – це є золота збірка хітів Абби.
Передсвяткову програму музиканти розпочали аріями із відомих опер, зокрема «Ромео та Джульєта» Шарля Гуно, «Дон Жуан» Вольфганга Моцарта та «Казка Гофмана». Її написав французький класик Жак Офенбах. Спів місцевих солістів додав до вокальних номерів душевного настрою. Виконавці зізнаються, класична музика їм дає творче натхнення.
Так як десь Шевченко був змушений писати вірші, так як десь є мореплавці, які не можуть без того, щоб не вийти в море ну, на своєму кораблі чи на своєму судні, так само і музикант не може без музики.
Складність цієї професії в тому, що ти не можеш бути окремо від неї, ти мусиш жити нею. Вона мусить стати частинкою тебе, для того, щоб вона приносила щось людям, щоб ти виходила на сцену і ти могла розказати щось людям.
Сучасні твори у концертній програмі «Мелодії почуттів» лунали вперше на філармонійній сцені. Музиканти симфонічного оркестру обіцяють і надалі дивувати слухачів новими та оригінальними композиціями. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.